М Т П, особливо М Т П Пилипонка з благодійним фондом «Рокада» продовжується і сьогодні. Так, з лютого місяця цього року розпочато роботу по трьом проєктам. Перший проєкт – це поточний ремонт в одному з санвузлів, встановлення двох душових кабін, унітазів, ремонт стін, стелі і підлоги. Другий проєкт – це ремонт у трьох найбільших кімнатах. І третій проєкт – відкриття культурно-освітнього простору в кімнаті відпочинку. Е, вже наді-, надходять нові меблі, е, буде тенісний стіл і комп'ютерна техніка, і, е, зал для відпочинку. Також отримано сушильну машину, два бойлери і нові меблі, мо-, меблі вже для простору, як я сказала. Станом на сьогодні в М Т П в селі Пилипонка послуги з надання притулку отримує п'ятнадцять внутрішньопереміщених осіб, в тому числі п'ятеро дітей, у М Т П, що в селі Ястребенька, три особи. Ще на два приміщення, які можуть бути використані як місця тимчасового проживання внутрішньопереміщених осіб, виготовлені проекти кошторисної документації. Е, ці проекти внесені на державну площадку ДРІМ. Е, є також добра новина, що, е, підписано меморандум щодо будівництва багатоквартирного будинку для сімей внутрішньопереміщених осіб між Брусилівською громадою та Естонським центром міжнародної співпраці. Е, з першого січня двадцять п'ятого року всі питання по програмі «Прихисток» для внутрішньопереміщених осіб автоматично передано з відділу соціального захисту населення Брусилівської селищної ради до відділення Пенсійного фонду України. Таких справ передано дев'ятнадцять. Це кількість домогосподарств, а внутрішньопереміщених осіб тридцять дев'ять. Транспортні перевезення. Всі внутрішньопереміщені особи, які є маломобільними, мають право скористатись послугами з перевезення спецавтомобілем служби з перевезення комунальної установи. За звітний період такою послугою скористалося у, у двадцять четвертому році сорок п'ять осіб, у першому кварталі цього року двадцять п'ять осіб. Крім послуг з перевезення, у двадцять четвертому році внутрішньопереміщеним особам надавалась натуральна допомога у вигляді продуктових наборів, речей, що були в ужитку, надавалась послуга соціальна профілактика та інші послуги. Проводилась і проводиться відповідна соціальна робота з внутрішньопереміщеними особами, зокрема, це надання допомоги у вирішенні питань працевлаштування, сприяння в отриманні освітніх, медичних та інших послуг згідно виявлених потреб. За інформацією Державної служби зайнятості, у двадцять четвертому році було працевлаштовано чотирнадцять внутрішньопереміщених осіб, з них у товаристві «Горіх Полісся» чотири особи, і держава компенсувала товариству заробітну плату за цих працівників. У першому кварталі двадцять п'ятого року за сприянням Центру зайнятості працевлаштовано п'ять внутрішньопереміщених осіб. Окрім цього, три внутрішньопереміщені особи беруть активну участь у спільнокорисних роботах на період дії воєнного стану в Україні. У закладах освіти Брусилівщини навчається шістдесят одна дитина з числа внутрішньопереміщених осіб, у закладах дошкільної освіти виховується двадцять троє дітей.
А всі внутрішньо переміщені особи, які звертаються за наданням медичної допомоги, вони її отримують. Так, є така хороша статистика по П М С Д і по К Н П Брусилівська лікарня. Так, у центрі первинної медико-санітарної допомоги, якщо у двадцять, ну, в двадцять третьому році допомогу отримала триста десять одна особа, з них сімнадцять дітей, у двадцять четвертому сто сімдесят, і вже в першому кварталі цього року тридцять три внутрішньо переміщені особи звернулися за медичною допомогою. У К Н П Брусилівська лікарня у двадцять другому році проліковано дві тисячі вісімсот двадцять чотири внутрішньо переміщені особи, у двадцять третьому сімсот шістдесят дві, у двадцять четвертому звітному періоді триста сім, із них вісімдесят сім дітей. І вже в першому кварталі цього року звернулося майже шістдесят внутрішньо переміщених осіб, у тому числі вісімнадцять дітей. Відділ культури та засобів масової інформації Брусилівської селищної ради постійно залучає внутрішньо переміщених осіб до участі в різних заходах, які проводяться на території громади, до участі в діяльності аматорських колективів. Тільки спільно всі разом ми зможемо зробити на території Брусилівської селищної територіальної громади все можливе для того, щоб наша громада стала рідним домом для внутрішньо переміщених осіб, які прибули до нашої громади з тих областей, де ведуться бойові дії, де населені пункти перебувають у тимчасовій окупації.
Шановні, є запитання? Валентина Олександровна, дякую за роботу. Я розумію, що багато зроблено, є над чим працювати. І ну, я знаю, що нелегко, тому що люди з різними складами характеру, з різними вибриками, вибачте, але приходиться говорити, вирішувати і, і давати їм, створювати їм умови повноцінні. Шановні, якщо немає е, запитань до проекту рішення, лічильну комісію буду Олександр Васильович попросити.
Бабич за. Лісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
За.
Захарченко.
За.
Комарівський.
За.
Кондратенко. Бушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Хабаза. Чміль.
За.
Шуневич.
За.
Коротівський. Габанець.
За.
сімнадцять за.
Що, результат голосування сімнадцять за.
сімнадцять за.
Рішення прийнято. Що це?
Шановні, е, дякую, лічильна комісія. Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про роботу комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції Брусилівської селищної ради. Левківська Людмила Миколаївна, директор комунальної установи Брусилівська агенція євроінтеграції. Будь ласка. десять хвилин. Валентина Василівна вклалася.
Я вклалась?
Да, Володимир Васильович. тридцять дві почала, почала, сорок дві закінчила.
Доброго дня всім. Комунальна установа Брусилівська агенція євроінтеграції створена другого вересня двадцять четвертого року. Штатна чисельність працівників п'ять у нас. Агенція – це новостворена установа і свою діяльність спрямовує на розвиток та активність у міжнародній співпраці, залучення зовнішніх ресурсів для, для розвитку громади.
Добре, не чути. Ну, не чути.
Головне завдання – це впровадження державної політики у сфері євроінтеграції на місцевому рівні, просування іміджу громади, налагодження міжнародного співробітництва, реалізація інноваційних та проектних ініціатив, участь у програмах міжнародної технічної допомоги, розвиток партнерських зв'язків, у тому числі із громадами інших країн і з громадами е, України.
Правильно чути. Мікрофон.
На даний час ведеться активна робота із подачі проєктів для підтримки ветеранів, створення безбар'єрного простору, інтеграції в громаду внутрішньо переміщених осіб, підтримки бізнесу. Направлені проекти також на розвиток туризму, екологічних ініціатив та соціальної інтеграції. Моя інформація по звітності охоплює період із вересня двадцять четвертого до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. За цей період е, установою проведено комплекс заходів щодо створення та запуску діяльності самої установи. Все це супроводжувалося розробкою нормативної бази, кадровим забезпеченням, закупівлею та організацією повноцінної роботи в адміністративній, господарській та цільовій площині. Щодо міжнародної діяльності, значить, Агенцією євроінтеграції підготовлено дві е, трейд-місії до Сполучених Штатів Америки та Іспанії. У трейд-місії до Іспанії взяла участь і наш фахівець агенції. По результатам іспанської трейд-місії е, відбулася нещодавно онлайн-зустріч із представниками Асоціації України в Іспанії, міста Денія, і остаточно вирішено питання щодо підписання договору про співпрацю щодо оздоровлення групи дітей наших ветеранів.
Також агенція взяли участь у міжнародній науково-практичній конференції «Історична місія українського та латвійського народів у боротьбі за європейські та світові демократичні цінності в умовах воєнної агресії Росії проти України» та заключному етапі міжнародного культурно-мистецького фестивалю «Козацькій славі жити у віках». У рамках цих заходів відбулася зустріч з мером міста Огра Егілсом Херманісом та його командою. Під час зустрічі презентовано нашу громаду, надані пропозиції щодо співпраці. Також фахівці агенції взяли участь у міжнародній виставці Rebuild Ukraine у місті Варшава. Безпосередньо щодо пошуку партнерів створено профіль Брусилівської селищної територіальної громади українською та англійською мовами. Відповідно до інструкції, які були надані платформою City of City, та надіслані для розміщення тридцятого червня розмістилися. Зареєстровано також нашу громаду на новоствореній платформі Matchmaking Platform, яка теж сприяє налагодженню контактів між громадами, організаціями та У рамках міжнародної діяльності комунальною установою також були підготовлені та надіслані листи запрошення про партнерство п'ятьом муніципалітетам Данії, Швеції, Нідерландів та Німеччини. У травні дві тисячі двадцять п'ятого року заплановано підписання договору про співпрацю з муніципалітетом міста Суорас, Литва. У рамках залучення міжнародної технічної допомоги Брусилівська селищна територіальна громада, вже сьогодні це озвучувалося, підписала меморандум з естонською стороною про будівництво вісімнадцятиквартирного житлового будинку. Агенція разом із відділом містобудування та архітектури готували презентацію проекту на Естонію та опрацьовували меморандум разом із Житомирською обласною військовою адміністрацією. Щодо роботи, роботи в системі DREAM. Протягом грудня двадцять четвертого січня двадцять п'ятого року до державної електронної екосистеми DREAM було внесено три проекти.
А що це ви там таке робили, що я?
Це нове будівництво споруд подвійного призначення з захисними властивостями протирадіаційного укриття на території Брусилівського ліцею номер один імені Огієнка. І два проекти по капітальному ремонту енергоефективній термоізоляції по Брусилівському ліцею імені Готовчиця і е, імені Огієнка. Е, також іде зараз робота по довнесенню е, ще одного проекту по капітальному ремонту покрівлі приміщення головного корпусу е, К Н П Брусилівська лікарня із теж встановлення автономної сонячної електростанції. І ще хочу до цього додати, що е, проект по новому будівництву споруди подвійного призначення захисними властивостями Брусилівського ліцею номер один е, Цей проект подавався на державну е, субвенцію. Досить проведена була теж така потужна робота. Е, Дякую всім, хто долучався і допомагали. Е, Щодо співпраці із структурними підрозділами Брусилівської селищної ради.
Не суть.
Е, Значить, у нас йде багато комунікацій із старостами, їми надані одинадцять пропозицій щодо реалізації їхніх ініціатив.
Где деньги, Зин?
Це в основному ініціативи, пов'язані із ремонтом будинків культури, створенням спортивних майданчиків, є екологічні ініціативи, є такі по сортуванню сміття і створенню соціальних просторів. Також один із проєктів, концептів проєктів був поданий від земель, відділу земельних відносин, земельних ресурсів. Також відділ архітектури та містобудування надали чотири експертні звіти по робочим проєктах, це по ремонту доріг. Що, що хочу сказати щодо реалізації цих ініціатив. Останнім часом, я думаю, що всі знають про те, що ЮСЕЙД припинив фінансування і дуже багато проєктів в зв'язку з цим припинені.
Землю дать.
Тому на даний час дуже багато проєктів іменно з розвитку навичок, навчання, створення якихось програм, а таких твердих проєктів, які передбачають будівництво, ремонт, їх зараз, на жаль, набагато менше.
Це так непонятно, що нема державних програм. То що вони звітують? Що вона перезвонила тобі і сказала, що нема фінансування державного?
Проте вже почали з'являтися проекти, до яких можна буде долучитися і в цьому напрямку.
Василь Васильович, це ви один з таких слухань.
Значить, по проектній діяльності Агенція євроінтеграції долучалася до таких конкурсів і проєктів «Громада на всі сто», «Успішні разом».
Ні, мені ж цікаво, ну. Як робота які.
По цьому конкурсу на платформі Всеукраїнської асоціації об'єднаних територіальних громад в рубриці «Кращі практики освіта» розміщено інформацію про шкільний громадський бюджет Брусилівської селищної територіальної громади. Проєкт «Об'єднані традиціями», який подавався на конкурс «Голоси громад» від неурядової організації «Сучасний формат, формат та Національного фонду сприяння демократії.
Це по Фрейду. Вони за счет психо, як там, соматики заміщають, вирішують соціальні проблеми.
Цей проєкт рекомендований до фінансування. Спочатку сума була вісімдесят дві тисячі, буквально тиждень назад організація «Сучасний формат» передзвонили, сказали, що бюджет буде зменшений на шістдесят тисяч.
Вони ж не рішають. А говорити, наверное, не можуть.
Ми доопрацювали ну, цей бюджет і ждемо їхніх наступних рекомендацій.
Це, знаєш, по цьому поводу я можу розказати анекдот.
Так, були ще такі проекти.
Зустрічаються два
По шлях, шлях до відновлення від благодійного фонду Петра Порошенка. Ми там пройшли три етапи. На четвертому етапі нас зняли, скажімо так, з перегонів. Зате отримали такий цінний досвід у великому національному конкурсі і вдосконалили, вдосконалили свої підходи до планування ветеранських ініціатив. Протягом цього періоду працювали над проектною заявкою, що передбачає покращення безбар'єрного простору на участь у програмі Кусаноме, що реалізується посольством Японії в Україні. Результат буде в кінці листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, реалізація буде плануватися на дві тисячі двадцять шостий рік. Це, крім того, ще через партнерство з клубом мерів від японської сторони було запропоновано подати заявку на встановлення автономного вуличного освітлення на основі сонячних панелей і ремонт дорожнього покриття протяжністю до десяти кілометрів та створення відеоролика про стійкість громад. Разом із відділом містобудування архітектури ми цю заявку разом подавали. Так, ем, ще також допомагали в оформленні заявки на студвіз по створенню соціального підприємництва в Лисівецькій громаді, о, Лисівецькій гімназії, перепрошую. Е, заявка е, підтримана, е, гімназія пройшла етапи відбору і буде е, змагатися за перемогу у цьому, у цьому конкурсі. Е, да.
десять хвилин пройшло.
Ще тільки половину роботи розказали.
Значить так, я буду прискорятися. Е, подавалися заявки на м, стажування в Чехії. Пройшла заявка, одна із старост поїде на стажування. Е, тепер я узагальню. Значить, близько ми подали шістнадцять заявок, концептів і проєктів. Один проєкт рекомендований до фінансування, стажування в Чехії, підприємництво соціальне в Осівецькій громаді, клуб медіаграмотності в Волошинській гімназії теж пройшов перші етапи відбору.
Як за наші кошти?
І е, є в нас п'ять офіційних відмов по тих проєктах, які ми подавали, на інші ще чекаємо відповіді. Е, по розвитку, сприянню розвитку підприємництва також ще ми працюємо і допомагаємо тим, хто хоче розвинути свій бізнес або створити підприємництво. Було надано е, трьом фізичним особам-підприємцям допомога у е, розробленні бізнес-планів та одній юридичній особі. Сьогодні, до речі, одна особа фізичний підприємець знову проходить співбесіду в Державному центрі зайнятості, а юридична особа-підприємець теж Отримала фінансування в розмірі двісті п'ятдесят тисяч. Тобто цей проект одобрений. Агенція також проводила ще навчання в Імпакт Житомир. Теж ми працювали тут над трьома проектами. «Сортуй сміття заради життя», «Огієнковими стежками», це туристичний маршрут розроблявся, і чотири п'ять нуль «Все спокійно», розроблення багатофункціонального простору, спрямованого на фізичну, психологічну та соціальну реабілітацію військовослужбовців методами каністерапії, іпотерапії. Також агенція євроінтеграції разом із співробітниками селищної ради долучилася до програми по енергоефективності від Київської школи енергетичної політики. Є ініціатива від Доброславської селищної громади Одеської області заключити договір про співпрацю з Брусилівською громадою. Надіслані листи, чекаємо щодо підтримки ініціативи. Також підписаний договір про співпрацю із коледжем Київського національного університету технологій та дизайну щодо реалізації е, спільних проєктів, створення туристичних маршрутів. І головне, що нам потрібна їхня допомога в створенні дизайнерських проєктів, тобто візуалізації проєктів. Ну і працюємо зараз, коли над проєктами, над грантами, нам треба суттєва підтримка експертна. І зараз дуже багато йде налагодження співпраці із різними організаціями громадськими, які вже досить довго працюють у проєктному менеджменті, щоб ми їх могли теж включати у свої проєкти як експертів. Ну, все.
Все наговорили, що ще не перевели.
Да.
Питань нема.
Є питання.
Да. Будь ласка, Олексій Анатолійович.
Понятно, що ви зараз налагоджуєте тільки свою роботу, стаєте на ноги. Е, Проект, да, ідуть, проєктів багато, дякуємо.
Ні, вони вже йдуть.
Але чи є у вас цифра, скільки за цей період надійшло до е, бюджету громади грошей?
Вони не в бюджет не можуть.
Від агенцій, що ви заробили?
Я ж озвучувала.
Ні, гроші в бюджет не можуть заходити.
Ні, ну, мається в виду, да.
Гранти.
Один, один із проєктів тільки рекомендований до фінансування на шістдесят тисяч.
Допомоги, да.
Плюс двісті п'ятдесят тисяч – це те, що отримав грантову підтримку приватний підприємець, якому ми е, створювали бізнес-план. Він створив два робочих місця, які будуть, за які будуть сплачуватися податки і будуть надходження до нас в бюджет таким чином.
Ще запитання, шановні. Якщо нема питань, Людмила, дякуємо. Розглядаємо проект рішення. Якщо нема зауважень, Олександр Васильович, проводимо голосування.
Бабіч, за. Бісик. Волошенко. Данілочкін.
За.
Дудін.
Утримався.
Захарченко.
Утримався.
Комарів.
За. Кондратенко.
За.
Крушинська. Кузьмич.
За.
Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль. Чмуневич.
За.
Коротівський.
За.
Габанець.
За. сімнадцять за, дякую. Рішення прийнято. Наступне питання.
Двоє утрималися.
Хто утримався?
Двоє утрималися.
Я не бачу.
Дудін утримався?
За.
Ще хто?
Да.
п'ятнадцять за,
п'ятнадцять за. Два утрималися, рішення прийнято. Наступне питання порядку денного про внесення змін до положення про сектор реєстрації актів цивільного стану Брусилівської селищної ради. Глазко Юлія Юріївна, будь ласка.
Девочка сейчас быстренько, сколько родила, сколько померла. Статистика неутешительная.
Своїми словами, так я розумію?
Вносимо зміни в проект рішення положення.
Шановні, а в мікрофон вони чути.
Пункт два два, там просто ми вносимо, доповнюємо, що сектор має право проставляти підпис і не проставляти відповідно печатку сектору. Тому що у нас не було.
Ще раз, має сектор право проставляти що підпис?
Проставляти підпис власний і печатку сектору.
Можна сказати?
Да.
Прошу. Значить, шановні колеги, Коростишів зробив зауваження, що в положенні про відділ, який є юридичною особою, не написано, що керівник сектору має право ставити підпис і печатку. Ми дописуємо на вимогу Коростишева цю позицію.
Треба більше запитань, став на голосування.
Не, ну что, відділ має гербову печатку подписывается и все.
Вони юридична особа. Вони
Юридична особа, все.
І вони повинні підписувати.
Прописаться.
Це якийсь анекдот. Як вони юридичні, вони мають печать, то вони повинні підписуватися. Які можуть бути зауваження.
Не вози ж документи на підпис просто.
Що?
А свою печать ставити.
Ми, ми працюємо.
Олександр Васильович, проводимо голосування.
Бабич за. Бісик. Волошенко.
Да.
Данілочкін. Дудін.
За.
Захарченко. Комарівська. Кондратенко.
Треба стихи, ті треба.
Крушинська. Кузьмич. Нікітчин. Сочинський. Кабаза. Чміль.
І це, можливо, вони в положенні щось не прописали, вони через що зробили
Чмуневич. Коротівський. Габанець.
сімнадцять за.
зауваження.
Дякую, депутати члени комісії. Рішення прийнято.
Це так виходить, да?
Наступне про призначення директора комунальної установи інклюзивно-ресурсний центр Миколи Чуневич, будь ласка.
У нас в положенні мабуть, щось криво прописано, да? Якщо ви юридична особа з печаткою, то ви повинні